Так, друзі, це Берлін, ось Uber Arena, готель Хемптон, а ось це Берлінська стіна. Зараз на березі річки. І що ми можемо бачити? Ще залишки Берлінської стіни тут, по цю сторону. Ось монумент виставлений, коли вона будувалася в шістдесят першому році і була повалена в дев'яностому році. А, ось це територія, як ми можемо бачити, Г Д Р бувша, а ось це вже територія Ф Р Г бувшої. Зараз це все Германія. Тому, а, як ви можете бачити, ось залишки цієї стіни. Тут зараз малюють графіті, та вже давно тут все розмальовано. Мабуть, може і Бенксі малював, треба буде історію почитати. Ось якісь ворота були, люди замочки вішають. Ось така стіна, її колись пробували пере-, перетнути за добрим життям. А ось, до речі, берлінська телевежа далі. І там Олександр Плац. Ось такий кусочок Берліна вам.